Удар. Та стой, чекай, свисточок. Покоти йому під удар. Льоша, відразу біжи. Даня, тільки попади в ворота. Легенько, легенько. Гол.
10.
Відразу, Льоша, відразу! Льоша, відразу, поїхав! Даня, вище! Даня! Даня! Вот, Даня, ти працюєш. Вот, дивися, дивись, де Льоша, а ти тут був. Тимур! Тимур!
Тимур!
Дивись, через Сашу можна сыграть. Через Сашу можна сыграть. Швидко, да. Льоша, широко! Антон, широко! В ручку не можна. Да, супер, воно! Шукай! Шукай, дальня! Ні, Саша, треба на дальню віддавай передачу. Розвертай гру! Розвертай гру! Розвертай! Біля тебе стоїть гравець, ти його б'єш, куди попало. Тимур.
Я стояв!
Ти в захисті граєш. Даня, впереді. Сам Льоха, забить! Даня, вот гравець, дивися, да, вот, супер. Тимур, гравець. Грай спокійно. Тимур, граєш. Тимур, граєш. Розвертай! Розвертай гру! Даня! Раніше розвертати гру треба. Льоша там стоїть. Вітай між гравцями вперед йому.
Льо!
Тимура, ззаді чи гравець? Куди ти біжиш вперед? Даня, право. Віддай. Льоша, бігти! Допрацюй, Даня, допрацюй, Данечка, допрацюй! Льоша, широко заграй. Забий.
Тренер!
Грайте, грайте, грайте.
Заб'єм!
Ти грай. Відразу Даня вперед. Даня, Даня! Вперед, Даня, вперед! Вот, дивися, вот твій гравець, а він грає чомусь. Швидко, будь, швидко на Льошу. Швидко на Льошу! Швидко на Льошу! Так то віддай йому в ножку, куди ж ти віддаєш на воротаря? Шукай!
Ош, Льоша, Льоша, лучше віддай передачу. Якщо не б'єш. Тимур в центрі, Льоша вище. Сам. Вот, і з ударом. Добре. Кутовий. Тимур.
Іван, назад, кутовий, по гравцям. Матвій, гравець, раз.
Хвилина.
Тобі в кав'ярні щось взяти?
Хвилина.
Бодя!
Даня, ворота випади воду.
Він що в атаці ти забирає, в наших воротах ти забирає м'яч. Матвій, і що ти ждеш тут? Іван, порухайся. Вибіжи за спини, Іван.
Широко зіграйте. Саша, бий сразу. А.
Ну понятно, що він сюди буде прокидати, Тимох.
Добре, Льоха. Саша на кутовий. І вбігайте, простріл, Льоша, Даня. Льоша на ближню. Тимур назад.
Ти накриєш щас, Богдан! Ну як ти його накриєш?
А ви попадете по воротам чи ні? Тимур, ззаді гравець.
Ну вибіжи перед ним, да, і ще вийшов далі. Ну, Матвій.
Направо. Молодець.
Кутовий. Льоша, подивись, Даня сам там на дальній.
Гравця! Тимох, ти гравця знайшов?
Бий!
Під удар.
Ой, хорош, вратарь. Під удар шукай! Під удар шукай! Раз, два, і!
Бий.
О, хорош, Саш, хорош. Ще раз кутовий, Даня, Даня, на кутовий.
Ну, він прям так- Він там дуже хорошо стопу ставив.
Даня, кутовий, праву ножку розіграли, Тимур, стань на ближню штангу. Да, стой, стій, стій, чекай команди. Чекай! Даня, права ножка.
Ой.
Ще.
Грай, Бодя! Забігай, Матвій!
Спокійно, через воротаря зіграй, через воротаря зіграй. Саша, широко. Спокійно, Антон. Хорош, Антон, запишемо на тебе. Що, Антон?
Ти можеш м'яч прийняти чи ні? Зупинив м'яч, поставив на спину і грає.
А, то, пауза, пауза, Льоша, Даня, сідаємо, ви в нападі граєте, ви в захисті граєте. Да.
Це ж твої помилки. Твоя практика. Играй давай.
Добре, добре, Тимур, добре.
Бодя! Йому б'ють, а ти дивишся! Побіг, Іван! Жорстче,
Та бить уже треба! Ну куди ви заводите? Ви можете ударити, Саша, ти ж саме, бийте ворота. Права ножка. Стоп, стоп, стоп! Саша, Тіто, сюди стань. Тимур.
Ух.
Добре, попадай в ворота, попадай.
Назар, в атаку. Не надо їм за спини сильно бити. За спини вибігати надо, Іван. Забіг за спину, вибіг вперед.
Тимур, відлітає м'яч, дивись як. Швидко водь, Тимур, швидко водь на Сашу. Швидко водь на Сашу.
Немає,
Уже Саша є. Дивися, Саша інший є. Хорош, Саш. Добре, молодці, хорошо.
не
Що, що? І шукай. Під удар, або під праву і удар сильно. Ну нічого, добре, молодець, попробував ліво, Саша, молодець.
Саня, не бий всередину щось м'яч. Ти бачиш, вони всі всередині стоять. Тимур, розійдись. Назар, отойдіть широко. Іван, широко розійдіться. От я ж тебе попросив. Саня, я ж тебе попросив.
Тимур, давай будемо мінятися. Так один на один з воротарем ти не попадаєш. Що ні? Збивати моменти такі треба. Таких моментів більше не буде.
Іван, Іван, ой, отойди в ширину.
Так?
Аж туди, до бокової лінії.
Та Льоха скільки забив? Каже, я не забивав ще.
Та на середину, Іван, в іншу сторону.
Словив, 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 ага.
За контору?
Зміни, занесли.
Бодь, нижче опусти. Нижче.
Ладно, удачи вам.
От передачу.
Давай, дякую.
Нижче, ще. Отак. Іван, заходь.
Саша Саша зараз на паузу хай відпочиває.
Якщо вони ушли.
Саню якого? Лука?
Раз!
Дужче, Богдан.
Бий.
І з ударом!
Та бий води, ну не надо це.
Вау!
Що, Іван? Я вже все тобі зробив, треба було тільки м'яч.
Я забиваю такі.
Я подвинув, все отак.
Не.
Тимур.
Саша, Саша, до мене! Саша, Саша, до мене!
Ворота вже б'є. Быстрее!
Льоша, Льоша, Даня, трошки зліше грайте. Трошки зліше грайте. Даня, Льоша, зліше грайте і впевненіше. Зліше і впевненіше, вперед грайте.
Побіг, Бодя, побіг! Уже, Бодя! Браво! На мяч! Забрать, Назар, забрать! Ще забрать!
Льоша, швидше треба, не надо
Гравця шукай! Ось гравець! Гравця! Да, Назар, побігли назад! Ще назад! Вставай, Тимофей, забирай мяч!
Та під удар, Тимур, що ти робиш?
Бодь, помогай, Богдан! Прийом, передача. Назар, іди до мене.
Тимур, Тимур, трошки швидше з передачею.
По гравцям, Тимоха, ну він зараз 30-й.
Проси, Дань.
Заб'є. Іван, да.
Даня, попроси.
Ще гравець є. Влад. Ну ось він пробив по воротам. Вас четверо, 4 на 4. Один кожен собі гравця не може знайти.
Пацаны, давайте один еще 10.
Вище пішли. Влад, ну що стоїш? Вперед. Іван. Бодь, вище. Шукай, Бодь. Да, Бодь. Що, Іван? Накривай.
Ілля, не танцюєш.
Тимофей!
Забий.
Ну ти опять його загубив.
Ой, двоєшник. Правою ногою зупини, лівою покоти.
Бодь, ну, да, Бодь, ну. Влад, вище йди, Влад.
Раз, два. А дивися, а от гравець, для кого він стоїть? А ти б'єш кудись туди.
Льоша, Льоша один.
Льоша есть, Льоша есть, Льоша есть, Льоша есть.
Дай Льоше, дай Льоше.
Скільки раз мені казати?
Ілля, широко! Да, добре. Не спіши, не спіши. Не спіши. Не трогай!
Даня, що ти робиш?
Сідай. Антон, виходить з нього.
Наші ворота? Ти, ну, розіграйте потім.
М'яч викатується на кутовий, ти береш його далі добиваєш. Антон спереді грає, в нападі. Відпочиваєш.
Де то?
Вийшла машина.
Тимур, підбери.
Наш.
Десь Антон побіг. Антон, на м'яч! Низом. Антон, забрать!
Это просто один.
Льоха, це права нога.
Ой, аби ще попадав.
Він ще попадав. Він ще хоча б два. Льоша, ти ворота бачиш?
Ну попади. Поб'є. Антон, вище!
Выше, выше.
Даня, сам, спокійно. Раз, прокинув, ударив.
Тебе зараз же, блін, як.
Даня!
Ну хто, де?
Антон! Під удар, під удар, під удар на Даню.
Хороша.
Льоша, спокійно, через Сашу можна. Спокійно, Саша, в руки не можна. Не можна. Шукай, да. Да, вот. І шукай вперед. І вперед. Раз, два. Раз, два.
Можно еще блин?
Добре.
11.
Все кажає.
11-1.
А це ти говориш.
Дякую. Антон, поїхали, Антон, не слухай, поїхали, забираєш. Антон, забираєш? І поїхав, да! Бий! Бий! Ну, вратаря не. Вратаря не
12!
Ну, конечно, не
Как? Мы их выиграли.
Тимур, що ти емоції зараз будеш свої залишати на полі і не грати на футбольному полі. Через свої емоції, оці, що ти зараз, ти повинен зараз ментально? Ні, ми ж говорили. Ні, ну, суперник. При будь-яких обставинах, при будь-яких цінах. Ти береш зараз брати м'ячі, а потім ті сльози, що тебе ударили, чи тебе вбили, чи що на тебе щось сказали. Ти ж перше починає.
Попасуйтесь поки що.
Візьміть м'яч, попасуйтеся. Антон, попасуємося. Антон. Попасувались.
Можно я буду?
Ти пасуєш. Вже пройшло 35 хвилин, ще 30 хвилин відіграв, ти пасувався вже немає. Буде Тебе ще матч 40.
А це ж і складно.
Е?
Вмикаєш і загалом.
Я хочу.
Ну, загалом. Подивився. Відчути.
Який вратар? Хорош, Ілюх, забив. Забив.
Матвій, розігруй м'яч.
Антон, віддай їм м'яч, вони розігрують, Антон.
Вище піди, Матвій.
І вперед.
Бодь, та дуже широко, Бодь.
Ні, 12.
Право.
А який це рік?
2018.
2000. Як він? На мінус 7.
А чого ви лізете в кучу?
Антона майже 7, Іллі 5.
Чого ви лізете в кучу? Чого ви лізете в кучу всі троєм? Не чіпай, не заважай.
Они ударят. Они будут... Они кого опять спать.
Віддай! Віддай!
Пас дай! Ильи дай!
Ще, Тимур.
Ох, Ілля, махаєш ногами.
Да что ты?
Ілля!
Что ты?
Ну, за те, що не зіграв не по правилам, порушив правила.
Він шорти. Він шорти.
Ну, напевно, ні. Правильно. Правильно.
Правильно? В стінку встань!
Да, Матвій, розворот.
І шукай.
Що? Він що, суперник не ударив вперед.
Розвертай на іншу сторону. О, да, дивись, Антон є. І на дальній є.
Є!
На дальній є.
На дальню!
Спокійно, Іван, не спіши.
Тренер Влад.
Що робиш?
Тренер Влад, можна я вийду?
Ні.
За спини, давай.
2 хвилини залишилось. Спокійно!
Спокійно.
Назад тепер, два Матвія.
Антона!
Та швидше!
Шукай Антона! Ну і дай! Антона!
Ілля, а зроби нормальний простір, Льоша! Льош, Льош, а ти можеш пасуватися? Бо я буду міняти зараз.
Можна я вийду? Тренер Юра.
Якщо хочеш грати, пасуємося.
Виходь.
Ну, понятно.
Виходь.
О, давай зараз хто робить помилку, замість того виходимо. Ах, Ілюха, нормально підпрацюй. Добре, нічого, ліва нога, хорошо.
Там вже друг друга і плачуть.
Саня, тобі подушку може? Сань, тобі подушку може?
Що каже? Ну йди на м'яч.
Біжи!
Спокійно, рухай сам, рухай сам, рухай сам. І на дальню.
Машина?
І забивай.
Та ні.
13 0.
Не буває.
Тренер сюди. Я тренер. Вони вроді би грають.
Все,